І так, зараз виконуємо завдання «Професійний пошук у Google». Ми знаходимося в інтерактивному робочому аркуші. Тут у вас є завдання перше – переглянути відео, і після цього відео заповнити таблицю. Ось таким чином на телефоні це виглядає. Тобто вам щоб обов'язково додати слово в пошук, і тут вам потрібно ставити, який оператор для цього використовується. Для того, щоб правильно виконати це завдання, обов'язково перегляньте відео. Переходимо далі. Наступне завдання – широкий пошук. Читаємо пошуковий рядок, скопіюйте наступну фразу. Зараз багато хто скаржиться на погане життя, на несприятливі умови. Копіюємо. Переходимо в пошуковик, вставляємо в рядок пошуку, шукаємо. І що бачимо? У нас результати видачі. Робимо скріншот перших 5 результатів. Скріншот. Далі 2 результати на екрані, 3, 4, 5. Все. Ці 5 результатів ми скріншот зробили. Тепер ми цей скріншот прикріплюємо сюди, вибираємо зображення і сюди прикріпляємо, завантажуємо цей скріншот. Наступне завдання – точний фразовий пошук. Тобто тепер ми цю фразу візьмемо у лапки. Тобто ви пам'ятаєте, що широкий фразовий пошук – це просто ввели слово, а у лапки ми беремо для того, щоб точний фразовий. Переходимо знову в нашу пошукову систему. І цю фразу у нас вже введено. Просто беремо її в лапки. Беремо в лапки. Пошук. Дивіться, тут всього два результати. Робимо скріншот, прикріплюємо як відповідь на це завдання. Знову ж таки, прикріпити зображення, підтягнули зображення. Визначаємо, обираємо відповідь, хто є автором цієї цитати, і як виглядає повна цитата, додайте її. Тобто перейдіть за посиланням, знайдіть у тексті це речення, скопіюйте повну цитату. Що ми і зробимо. Переходимо за посиланням, наприклад, за першим, і знаходимо цю фразу І шукаємо, де знаходиться ця фраза. Знаходимо потрібну цитату, де вона у нас по тексту. Тобто цитата – це повне ось таке, от, наприклад, от в кавичках. Так і так. Просто виділили, скопіювали. Все. І додали як відповідь на це завдання. І ще одне завдання – це як виключити слова з пошуку. І так, ви шукаєте дверний замок, простий пошук у Google за запитом замок запропонує видачі про старовинні замки та фортеці, а вам виконати пошук замків, але виключити з пошуку такі слова, як будівля і достопримечательность. Заходимо в наш Google, очищуємо <coughs> і вводимо наступне. Так, вводимо наш пошуковий запит, замок, далі пробіл, далі ставимо знак мінус, вводимо слово будівля, замітьте, без пробілів. Будівля, пробіл, знову мінус, вводимо слово достопримечательность і шукаємо. Ось ви бачите, видача вже йде тільки про ваші замки.